А ви знали, чому свій голос на записі здається нам чужим і навіть дивним? Дослухайте до кінця, вам сподобається. Багато людей не люблять слухати себе, бо думають, це точно не я. Але насправді причина у фізиці. Коли ми говоримо, ми чуємо голос одразу двома шляхами. Через повітря, як усі інші люди, і через кістки нашого черепа. Вібрації проходять крізь кістки і додають голосу глибини та низьких частот. Тому ми звикли сприймати свій голос більш приємним, ніж він звучить насправді. А коли слухаємо запис, чуємо тільки перший шлях через повітря. І здається, що голос вищий, тонший і не наш. Найцікавіше, що інші люди завжди чують саме той варіант, який вам здається дивним на записі. Тобто для них це і є ваш справжній голос. Отож, причина не в тому, що з вами щось не так. Просто ваш мозок усе життя додає до голосу баси, яких насправді немає.